Не можу повірити. Я тебе так довго шукав. І ось я тебе бачу на власні очі. Ми довго за всіма вами спостерігали. Спочатку я думав, що препарат знаходиться у Вілі, але ми нічого в нього не знайшли. Потім перевірили Сашка, Владиславу. І також нічого. Потім мені дійшло, що препарат може знаходитись чи в Чорнобилі, чи в Прип'яті. Ми дуже довго шукали його. Перевіряли кожну травинку. І тут ти, діду, вилазиш зі своєї норки. Який же я був повним дурнем. Я не думав, діду, що ти такий цінний препарат заховаєш в самій радіоактивній лікарні МЧС-126. Я хочу предложити тобі знову співпрацю. Що ти на це скажеш?
Ні, ні за що.
Ти подумай.
Ні за що.
Я дам тобі час подумати. В тебе ж є ще один внучок. Подумай про нього.
Як же нудно. Немає нових справ. Що ти, Ант, робиш?
Шукаю одну людину. Я ж розповідав тобі, як я провів чудово свою відпустку.
Так, пам'ятаю. Ну що, щось знайшов?
Нічого. Його в базі немає. Значить, він або недавно почав промишляти свої темні діла, ну або давно не попадався ні разу.
А ти по номеру телефону пробивав його місце знаходження? Ти ж з ним якось зв'язувався?
Та пробивав. Це одноразова сімка. Пінгувалась лише в одному кафе.
Жесть, який скритний.
І не кажи.
Привіт, Ант. Є інфа для тебе, виходь на двір.
Добре, вже біжу, біжу.
Ти куди зараз нарада буде?
Прикрий мене. Тобто ти хочеш сказати, що чоловік, який мене чуть не укокошив, не головний в банді?
Він, скоріш за все, песик на поводку. Виконує завдання від головного, Діскопа Брейна.
Діско Брейн? Я ніколи не чув про нього.
Я також мало про нього що чув. Но один мені чоловік допоміг, так сказати, витягнув з ями і розповів доволі цікаву історію. Коли я був підлітком, Діскоп наняв мого батька і діда, щоб розробити препарат від раку. Адже Діскоп страждав цією хворобою. Коли Діскоп вилікувався, він побачив в цьому поганий потенціал. Він замітив, що є дві пробірки – яд і антидот. Разом вони діють як ліки, але якщо їх розділити, то яд буде дуже швидко розпространятися по тілу і не врятувати, якщо немає антидоту. Він вам пришле відео. Мені потрібна буде ваша допомога. Допомога поліції, щоб його зупинити. Він вже почав збирати армію. Я хочу якнайшвидше його зупинити і врятувати Сашка і діда. Мені дуже, дуже зараз складно самому щось предприймати. Тому я дуже сподіваюсь на вас.
Все так серйозно?
На жаль, да.
Вибачте, Ант, срочно. Чоловіче, вибачте.
Я сподіваюсь, вам не помішав? Ант, просто дуже срочно. Там надіслало відео. Тобі потрібно це побачити.
Пішли, покажеш.
Привіт, Ант. Як твої детективні діла? Ти мене не знаєш. Ти мене ніколи не впіймаєш. І ніколи не дізнаєшся мого ім'я, навіть не намагайся. Як ти можеш бачити, у мене є дві колби, антидот та яд. Якщо вони змішані, виходить лікарство. Але якщо дати людині тільки яд, то його вже не врятувати. Якщо немає, звісно, антидот, я збираюсь розповсюдити яд. Но за 25 мільйонів доларів я можу й придумати. Весь світ, все у ваших руках. Місце зустрічі скинемо пізніше. Думайте.
Це все, що він тобі скинув.
Так, більше нічого не було.
Може, це чийсь жарт?
Та нажимайся ти.
А це що таке?
Я не знаю, я коли дивився відео, цього не було. Я не знаю, що це таке.
Це азбука Морзе. Я колись покорював моря. Доводилося часто розмовляти по азбуці Морзе.
Так переведіть нам, що тут написано.
Ну, знаєш, коли то було. Ну ладно, я спробую. Так, не крути башкою. Школа в Прип'яті. Школа в Прип'яті?
Яка школа в Прип'яті? Це явно в мене якийсь баг случився. Зараз я гляну, що не так.
Місце зустрічі повинні були скинути потім. Що це тоді таке?
Та не звертай увагу, Ант. Може, це якийсь пранк.
Та 100% пранк.
А як надіслали тобі це відео?
Ну, через емейл.
Так в нас емейл засекречений. Як тобі хтось може взагалі щось прислати?
Я не знаю.
Ні, Дмитро Олегович, тут щось явно цікаве. До мене приходив один хороший знайомий. Він мені розповів, хто це. Автор відео – це Діскоп Брейн. В нього в заложниках дід мого знайомого і брат. З ним жарти погані. Я думаю, що школа в Прип'яті – це і є місце зустрічі. Я вважаю, що нам потрібно готуватися, готувати гроші і готувати людей. Його краще не провокувати.
Я повністю згідний, бос. Ми не знаємо, що в того Діскопа в мозгах. В нього ще й заложники, і цей странний препарат.
Та це жарт чийсь, а ви просто повірили.
Вони мене чуть не вбили в тій печері. Я хочу їх всіх посадити, всіх до одного.
Фу-фу-фу-фу. Ладно, будемо готуватися. І після того, як вони нам передадуть налічку, ми бистро згортаємо речі і зникаємо.
Хороший план. Але в нас мало людей. Що якщо вони ризикнуть і підуть на нас штурмом?
Ні, вони не підуть. Вони розуміють всі ризики. Головне нам бути пильними. Віктор, антенна працює?
Так, все добре працює.
Ну що там, копи готуються?
Вони знають, де ви знаходитеся. Хтось відредагував відео і спалив ваше місце знаходження.
Стоп. Віктор, ти ж відправляв відео. Скажи мені чесно, це ти відредактував відео?
А нічого, що у нас тут справа, що ми тут не гулять приїхали, що мама посвідчення показала, що ми взагалі поліцейські.
Ага, знаю таких, як ви. Виловлюємо тут кожен день із зони. Може, ви якісь аніматори? Я не знаю, для чого ви сюди приїхали, но вам тут ловити нічого. Що розвертайте свої баранки і уїжджайте звідси. Чи ви хочете, щоб я тут позвонив кому потрібно, а? Та й тим більше, у вас посвідчення поліцейські липові. Я животом чувствую.
Як ти мене вже дістав? Зараз я сам позвоню кому потрібно.
Ну вибачте мене, ну я не знав, що це ваші люди сюди приїхали. Добре, я їх впущу. А, і вам також гарного ночі. Да. Да, ні, я не хочу звільнення. Добре, добре, хорошо, хорошо, добре. Все, і вам гарної ночі. Що ви дивитеся на мене? Давайте шустренько, куди ви там хотіли йти?
Давайте відкривайте шлагбаум, стільки часу потратили.
Ні, далі тільки пішком йти. Я вас не пропущу далі на машинах.
Ти знущаєшся з нас чи що?
Ви хочете зруйнувати тутешню екологію своїми вихлопами? Тут, та ви знаєте, я правий, і вправі вирішувати, чи їхати, чи йти вам.
Ант, відійдемо.
Ще трохи, Дмитро Олегович, і я йому вцеплюся в морду.
Тримай себе в руках, Ант. Він тут реально правий. Людей сюди майже не пускають для того, щоб не загрязнялася екологія і радіацією люди не нахваталися. Розбиратися будемо довго, так що пропоную просто пройти. Гроші залишимо тут разом з воєнними. Якщо що, повернемося за грошима. Все, пішли, тільки час втрачаємо.
Ну, походіть, походіть. Пішком здоровіше йти.
Вони вже тут.
П'ятеро пішли до вас, а четверо залишились тут, з грошами. Ми можемо легко у них напасти і забрати гроші.
Ант, ти що там став? Ти щось знайшов?
Схоже, що так, ідіть сюди.
Ну що тут ти знайшов? Це що таке взагалі? Нічого собі.
Ви краще сюди подивіться. Вілі.
Вибач за запитання, але хто такий Вілі?
Це він до мене приходив в поліцію і розповів про те, що в нього дід і брат в заложниках. На жаль, ми...
Ви що тут базарите?
Що? Вілі?
Ант?
Як це Вілі? А це хто?
Я тебе теж радий бачити, но у нас там якби справи, там щось твориться. Ти не забув?
Ні, не забув, у нас там якраз передача буде грошей.
Угу, я зрозумів. Я нервую трохи, бо Віктор не відповідає.
Хто це такий Віктор?
Віктор — це лікар Діскопа і хімік. Він знає про всі, що це таке. Нам потрібно поспішити.
Давайте швидко за ним.
А вже ж.
Тільки не це. Вони підірвали лабораторію. Схоже, що вони знищують докази того, що вони тут робили. Це лікарня МСЧ-126. Тут дуже легко можна було оборудувати лабораторію.
Звідки ти це взяв? Може, це взагалі не лабораторія?
Віктор мені про все це розповів. Віктор. Та ну він що, знущається чи що?
Мені це все ой як не подобається. Що тут сталося взагалі?
В мене таке саме питання.
Господи, тільки не це. Так, ага. Пульс єсть. Дід живий. А Сашко, так. В тебе пульс є? Слава Богу, є пульс.
В цього також є пульс. Я буду визивати сюди вертушку.
Так, давайте, а то не знаємо, скільки вони ще продержаться. Давайте тримайтеся. Живіть, живіть.
Так, значить, забирайте гроші і валимо звідси. Давайте швидко, швидко.
Ані руш, руки вгору. Бос, вони з нас окружили, що робити? Ну що, Діско, не очікував, що я виживу. Тобі нікуди втікати. За свої злодіяння ти сядеш надовго. Знімай свій шолом, я хочу глянути на твоє обличчя. Бачиш, все-таки я тебе зміг зупинити.
Признаю, ти мене переграв, Олег.
Ось така от історія. Тепер ви про все знаєте. А ви що думали? Я Діскопу скажу, де реально препарат схований. Ви мене недооцінюєте. Ну для чого вся ця сложність? Невже не можна було просто раніше заарештувати Діскопа? Чому ви затягували з цим?
Знаєш, Сашко, з такими людьми, як Діскоп, я ніколи раніше не стикався. Він дуже хитра людина. Після того, як Віктор врятував мене і Вілі, ми придумали план. План полягав у тому, щоб попросити Ванта про допомогу і через відео, яке надіслав вам Віктор, спалити місце знаходження Діскопа. І за допомогою Анта і військових напасти на Діскопа і його людей. Але Діскоп про все дізнається, і він вирішує втекти, але в останній момент передумує і хоче забрати гроші, які Ант привезе для передачі, так би мовити. І на цій помилці ми його і впіймали.
Нічого собі у вас була спецоперація. І ви мені нічого не сказали?
Ми просто боялися, щоб з тобою нічого не сталося. Але, на жаль, Діскоп цей чуть не сталося з вами це, те, що ми боялися.
Да уж. Ну, зато з нами майже все добре. І в нас є препарат, який врятує багато життів. І це неймовірно великий плюс. Але тільки коли у вас буде якась заворуха, скажіть мені, не соромтеся, будь ласка, а то слідуючого такого спецоперації я не витримаю.
Як же добре, що вся ця історія закінчилася. І завдяки цій історії я дізнався, що мій друг зливає інформацію Діскопу. Звичайно, я пригнічений, адже все-таки як-ніяк мій друг. Але це його вибір. Він на це заслуговує.
Не переживай, Ант.
Все налагодиться. Все буде добре. Я хочу вам сказати, вам всім лише одне. Вибачте мене, будь ласка, бо якби не я, цієї всієї історії не було б взагалі. Що ви таке кажете, діду? Якби не ви, зараз би дідько б гуляв собі на свободі, а не сидів би зараз в тюрмі за свої злодіяння. Ви б не розробили з батьком такий чудовий препарат. Та й взагалі, ця історія, згідний, була дуже важкою для нас всіх. Але я дуже радий, що ми всі дійшли до цього моменту, що ми всі зараз разом. І давайте краще закажемо піцу, а то Владислава і мама щось ніяк не приготують борщика.
Я за цю ідею, я буду свою любиму фірменну піцу Поло.
А ви можете мені через свій інтернулік заказати водочки? Дуже хочеться чогось крепкого.
Яку тобі водочку? Давай краще квас Тарас закажем. Чи зараз зима і їх не продають?
Та зараз гляну. Так, давайте заказуйте, заказуйте, хто що буде.